Був у мене ювілей – п'ятдесят років. Треба й гостей запросити, і самій перед гостями не віком хизуватися, а гарним платтям та зачіскою. Наче все логічно, але ж не з моїм чоловіком, який скоріше буде сам салати різати, ніж витратиться на ресторан. Ще чого, який ресторан? У мене де на нього гроші є, а на тих дармоїдів, що твоїх, що моїх, я й копійки не хочу витрачати. Що вони мені в житті дали? Це він так каже про своїх родичів і про моїх. І правду каже, бо родичі ні йому, ні мені не допомогли ні з чим, ні грошей не позичали, коли ми хату будували, ні самі приходили, щоб допомогти. Ми все робили самі і кожну копійку берегли та економили. У мене роки не було гарних суконь, справді гарних і дорогих, бо базарні варіанти не беру до уваги, бо то для роботи. Першу гарну сукню я собі купила, коли в доньки був випускний, і в тій же сукні пішла на її весілля. Бачиш, що означає річ купити, казала я чоловікові, який мені стільки виговорював за мою тодішню невиправдану втрату. Зараз би нову треба було купити, а вона як нова. Ну, це добре, що ти у неї влізла, а якби ні, казав чоловік. Він так само старався впхатися в ще весільний костюм, але ніяк не виходило і з таким жалем витратився на новий костюм, що я вам кажу. Скільки, скільки? Та то моя зарплата, і на один день. Я тобі казав, Анно, що не треба ніяке весілля робити, бо то одні витрати. Думаю, чоловік того костюма й на п'ятдесятиріччя моє одягне, але я вже в стару сукню не влізу. Та й наче виправдала себе його економність, бо у нас і хата своя, та машина, діти ми вивчили, оженили, і нікуди при цьому мій чоловік світи не їхав. Ну, такий характер, що тут уже поробиш, коли не сприймає він як належне викидати гроші на вітер. Ми й дні народження мої та його святкували вдома, і гостей запрошували лише тоді, коли була кругла дата. А так спечу якийсь торт, голубці і декілька салатів, діти приїдуть і по всьому святкуванню. А тут такі витрати треба дати на ресторан. Думала я довго, чого ж я хочу, бо родичі наїдяться та додому підуть, а з чоловіком мені ще жити і жити. Я не вважаю, що ми погано з чоловіком живемо, аби не дослухатися до його думки. Порадилася я з донькою, і вона погодилася, що й вдома ми непогано зустрінемо моє свято. Приїхала вона з онуком, допомогла готуватися, син так само поміг зі столами та закупкою продуктів, стіл ломився, шашлики на вулиці смажилися, а я стояла в новому платті при зачісці і зустрічала гостей. Перший тост виголосив чоловік. Дякую, Анно, що ти мене все наше життя слухала і підтримувала. Навіть без цих суконь і витребеньок ти для мене та ж, що й тридцять років тому. Будь щаслива.
Я й не сподівалася, що мій чоловік спроможний на такі слова. Святкування пройшло чудово, бо ще й після свята було що їсти і пити, навіть родичі приходили ще на поправини. Спитаєте, що чоловік подарував? Гроші. Тож мій чоловік, і небагато, хоч за його мірками то вже велика сума. Але я планую ними розпорядитися так. Докладу і куплю путівку для нас двох, щоб відпочити в якомусь санаторії. То я такий йому подарунок зроблю на день народження. Ото буде воркотіти, але ж не пропадати путівці. Отакі у мене радощі без тисячі троянд і лімузинів, ресторанів та феєрверків. Та й не сказала б, що я якось гірше від цього почуваюся і що проживаю своє життя гірше, ніж якась модна фіфа. Кожному своє, просто треба адекватно сприймати ситуацію, хіба не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.